Більшість глядачів «Голосу Америки», які взяли участь у наших опитуваннях, вважають, що Україна повинна рухатися у Європу. Але чи чекають її там і що взагалі Захід сьогодні думає про Україну? Про це ми сьогодні поговоримо з гостем студії Василем Мирошниченком, робота якого полягає у промотуванні іміджу України за кордоном. Вітаю, пане Василю, в нашій студії.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ви займаєтесь промотуванням іміджу України за кордоном. Що, на вашу думку, перше спадає на думку на Заході, людям на Заході, коли вони чують слово «Україна»?
Ну, перше, треба сказати, що насправді люди в Європі дуже мало що знають про Україну і мало що спадає на думку. Але ті, хто знає трошки більше, вони сьогодні думають про політичну кризу, вони думають про футбол, вони думають про красивих людей, які там живуть в Україні, але вони думають про те, що це країна пострадянського простору, яка переживає важкі часи.
Як ви бачите динаміку зміни іміджу України за останні роки?
Ну, на жаль, мушу констатувати. За останній місяць я був в трьох країнах. Я був в Великобританії, я був в Об'єднаних Арабських Еміратах, сьогодні я знаходжуся в Сполучених Штатах. І, на жаль, я дуже мало чого чув про позитивного про Україну. Ну, ми всі розуміємо, що це пов'язано із політичною ситуацією у нас. Але я хочу буквально декілька слів сказати про вплив на економіку, яке це має. Оскільки я людина з бізнесу, то більше спілкуюся з інвесторами і з бізнесменами. Ну, по-перше, те, що сам той факт, що МВФ не відновлює програму кредитування Україні, має негативний вплив на суверенний рейтинг України, що, відповідно, має вплив на ціну облігацій, які має держава, які мають приватні компанії, то вони стають дорожчими. По-друге, те, що не вступає в силу угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом, страждає величезна кількість різноманітних компаній в різних індустріях. Також страждають на сьогоднішній день експортери, тому що гривня, вона переоцінена, її потрібно девальвувати, і на сьогоднішній день експорт металу, хімії стоїть. Давайте я вам наведу приклад. На сьогоднішній день тонна будівельної арматури в Україні коштує $1000. В Європейському Союзі вона коштує $600. Яким чином наші виробники металургії можуть взагалі експортувати наш метал? Він не конкурентноздатний. Для цього потрібно прийняти певні якісь кроки.
Ви були на конференції, на якій обговорювали питання інвестицій в Україну.
Так.
І американські інвестори досить скептичні зараз до того, що відбувається в Україні, і називають фактор корупції і фактор такого радянського підходу до ведення бізнесу основними демотиваторами їхнього входу на ринок. Чи, як на вашу думку, чи бізнесмени керуються реальною інформацією про Україну, чи до сих пір живуть якісь стереотипи, які заважають їм прийти в Україну?
Ну, розумієте, інвестори це... Я свою дисертацію на цю тему писав, тому що, ви знаєте, інвестори інвестують там, де вигідно. Незалежно від того, який режим, які держави. Якщо в нас в Україні було дуже багато нафти і в нас була монархія, вони все одно туди інвестували, давайте так чесно. Питання зовсім в іншому, є питання політичних ризиків. Зараз вони їх оцінюють досить високо. Корупція присутня майже в всьому світі. Тобто це не є щось таке нове, так? Питання є політичні ризики. І на сьогоднішній день це є проблема. Тому вони обережно ставляться до України, вони обережно дивляться, що тут буде відбуватися, і вони радше почекають, ніж будуть. Вони краще будуть інвестувати там в Румунію, в Болгарію, в сусідні наші держави. І таким чином вони мають більше гарантії, тому що це є країни Європейського Союзу. Але
Я хотів запитати про Євро 2012. Це був такий один з найбільших проєктів, який Україна провела і мала можливість розказати про себе на весь світ, на всю Європу. Як вплинуло проведення Євро 2012 на імідж України на Заході?
Надзвичайно позитивно. Я дуже радий.
Ви так вважаєте?
Я впевнений в цьому, тому що, ви знаєте, мені шкода, що на цій конференції сьогодні ніхто цього не згадав. Оце 2 дні, яка тут відбувалася. Це величезний прорив України. Ми повинні цим пишатися. Давайте я вам наведу декілька прикладів. Україна і Київ війшов в топ-10 міст, яке TripAdvisor, американський сайт, який рекомендує по відвідуванню, рекомендують Київ для відвідування. Ми топ-10 в світі. Ви уявляєте? Друге питання – роль особистостей. Емір Катару приїжджав двічі на футбол, на відкриття і на закриття. На відкриття, тобто це було відкриття було в Польщі, але тим не менше він двічі приїжджав в Україну під час футболу. Ви розумієте взагалі роль еміра Катару в сьогоднішній день у побудові терміналу по LNG і диверсифікації енергопостачання в Україну? Вона колосальна. І ви розумієте, це наше досягнення, ми повинні цим пишатися. Я пам'ятаю цих шведів. Я живу на Мечникова вулиці в Києві. Там ті шведи, як вони раділи, як вони йшли цим маршем. Вони нам програли, але вони дуже були задоволені нашим перебуванням. Навіть ті самі англійці, там були певні скандали, пов'язані з тими програмою на BBC і так далі, але тим не менше всі були задоволені. Я не зустрів жодного людини, яка була б незадоволена цим.
У нас буквально 30 секунд. Який основний стереотип ви хотіли би зараз розбити, розвінчати про Україну на Заході, якщо би такий назвали?
Я вважаю, що потрібно Україну сприймати як особистість, як конкретних людей. Сьогодні була дуже важлива подія у Парижі, в Нотр-Дам-де-Парі, був представлений владика Борис Гудзяк. Я вважаю, що ця людина, який як ректор Українського католицького університету та єпископ УГКЦ, він зможе змінити ставлення всього Європейського Союзу до України. Тому давайте будемо робити акцент на особистостях, а не на державі.
Дуже дякую.